Доброго дня, шановні члени журі! Я Шумко Анна, учениця дев'ятого В класу Чернівецького ліцею номер три медичного профілю. Тема моєї дослідницької роботи «Притча про життя Івана Франка. Своєрідний ключ до розуміння філософії земного буття людини». Актуальність моєї роботи зумовлена тим, що в українській роботі відсутні фундаментальні дослідження твору «Притча про життя Івана Франка». Мета роботи – дослідити філософію земного буття людини, особливість її світосприйняття у різних життєвих ситуаціях на матеріалі «Притча про життя Івана Франка». Завдання дослідження – проаналізувати філософію земного буття людини за притчею про життя Івана Франка, виявити авторське ставлення до зображуваного, яке переплітається з розповідями про навколишнє життя, моральними істинами та народною мудрістю. За словником літературознавчих термінів, притча – це повчальна розповідь з історії чи навколишнього життя, мета якої викласти духовні чи моральні істини. Сюжет притчі будується в образній формі на життєвих ситуаціях, на повсякденних спостереженнях суспільного життя. Використання жанру притчі у фольклорі та літературі. Панчатантра – збірка староіндійських казок про тварин, байок, притч та висловів на санскриті у віршах та прозі, притчі Соломонові, повість про Варлаама і Йосафа, Валерій Шевчук, Дім на горі, на полі смиренному, Ліна Костенко, Крила, Чайка на крижині, Дмитро Павличко, Притча про любов, притча про ненависть, Бертольд Брехт, Життя Галілея, Жан-Поль Сартр, Нудота, Альберт Камю, Сторонні та Франц Кафка, Оповідання для хрестоматії. Іван Франко, Притча про життя, мій Ізмарагд. Якось на чоловіка напав голодний лев. Злякавшись, чоловік, звичайно ж, почав тікати, шукаючи порятунку, але попереду була лише глибока балка. Зі сторони безодні виднілася берізка, що росла одиноко. Недовго роздумуючи, чоловік вчепився за ту берізку і наче вже й заспокоївся. Головний герой притчі, з надією, що берізка буде його спасінням, побачив, що це не так, бо її коріння гризуть дві миші. Чоловік у розпачі, бо вже над прірвою бачить розлюченого лева, який хоча й не міг його дістати, але люто глядів згори, скакав і землю гриз. Та ще більше налякався чоловік, коли побачив, що на дні цієї балки в'ється жахлива гадюка. Чоловік уже й, здавалося, завмер, бо ні молитися не міг, ні відволікатися від неприємних думок. Та раптом на гілках берізки побачив він гніздо чмелів, а у ньому мед.
І саме попробувавши його, чоловік забув про всі свої неприємності, що трапилися з ним. Якщо зробити висновки зі змісту притчі, то чоловік – це кожен з нас. Е, з усіма проблемами, які оточують, оточують нас зусібіч. Лев – смерть, яка невідворотна до кожного прийде у невизначний нами час. Чорна й біла мишки – день і ніч, які підгризають наш вік щоденно і щогодинно, незалежно від нашого на те бажання. А гадюка під ногами – то наше власне тіло, яким ми не завжди можемо управляти. А ось берізка – це людська пам'ять, яка може бути, бути миттєвою чи довготривалою. Алегоричні образи. Чоловік – це кожен з нас. Лев – смерть. Чорна й біла мишки – день і ніч, які підгризають наш вік щоденно. Гадюка під ногами – то наше власне тіло, яким ми не завжди можемо управляти. Берізка – людська пам'ять, яка може бути миттєвою чи довготривалою. Притча про життя Івана Франка – одна з найбільших життєво мудрих, у якій автор вражаюче та доступно пояснив цінність життя людини. Практичне значення роботи. Основні тези дослідження можуть бути використані на уроках української мови та літератури як дидактичний, навчально-пізнавальний та узагальнювальний матеріал. У роботі над дослідженням використала літературно-критичні статті, збірку Івана Франка «Мій Ізмарагд» та інтернет-ресурси. Дякую за увагу.
Побачимо. Дякую.